Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Сьогодні цього погожого липневого дня ми зібралися для того, аби дати можливість кожному з нас приєднатися до тих зборів, які здійснює громадська організація «Поетична родина». І сьогодні у нашій ранковій програмі «Поетичне волонтерство» ми знову продовжуємо донатити, збирати кошти на потреби Збройних сил України. Друзі, нашій програмі «Поетичне волонтерство» уже 4 місяці. І я вірю, що ми далі будемо продовжувати це робити аж до повної української перемоги. Віримо, наближаємо нашу українську перемогу усіма силами, хто як може. Сьогодні під цим дописом, під цим відеоефіром наші волонтери будуть виставляти рахунки. І я вірю, що кожен з нас по дещиці зможе приєднатися до рахунків, аби перерахувати свої кошти і наблизити таким чином нашу українську перемогу. А я розпочинаю сьогодні і читаю поезію своїх друзів. Напевно, кожному буде цікаво, кого ж то я сьогодні зможу зрештою почитати. Починаю я сьогодні із Богдана Томенчука. Світає, жінка загортає ніч у чисту світанкову полотнину, і сонце, ніби найдорожчу річ, кладе на небо, розповивши днину, встигає навіть розтопити піч і на коліна стати при божниці. Ще внуки сплять, ще їм різдвяна ніч, в світах невістка, корови, дійниці. Телятко аж подібне до весни, тим тижнем розстелилася корова, о, смска синова з війни. З Різдвом цілую, я живий, здоровий, і вкотре, як від серця відлягло, Різдво уже не схоже на поразку. У тих казках, де зло перемогло, просила в Бога внукам іншу казку. Друзі, давайте будемо творити і ми іншу казку, наближати нашу перемогу, бо кожна гривня, кожний наш донат дає можливість залишитися живим нашим хлопцям і дівчатам там, на краю, де вони захищають і нас з вами. Дуже вірю, що ті рахунки, які сьогодні під цим постом, під цим відео наші волонтери будуть виставляти, ми зможемо і десь свою дещицю, свою копійку теж до них зрештою приєднати. А я продовжую читати далі. Світлана Сащук, ще одна прекрасна поетка і її поезія. О пам'яте, тримай цю річку літ, де риби б'ють по місяцю хвостами, і споконвічні мальви з полинами на крилах сивогрудих журавлів. Небесця кола, пагони годин, колиска світу в пазусі криниці, веди дорогу серед чорнобривців по сходинках оголених драбин. Не затіняй ні правду, ні олжу лютневих зойків з веснами у грудях, апостолів, що завше йдуть між люди, бо ж я усіх імен не вбережу. В осінніх гніздах будь мені різдвом, а чи бджолою знову штурхай гілку з мого ребра. Ти вистругай сопілку, аби душі не холодно було. Це була, друзі, Світлана Сащук сьогодні з вами. А ми продовжуємо виставляти наші рахунки під цим постом, під цим відео. І, друзі, приєднуємося до донатів. Наближаємо перемогу. Наближаємо те, чого чекаємо сьогодні чи не найбільше. Я продовжую читати поезію своїх друзів. Євгенія Юрченко. Ти не любиш акацію, вабить світ ліхтарів, тиха урбанізація, світ поволі змалів. Та яскраво каштаново розквітають роки, ліхтарями запалюєш. Промовчи, промовчи. Що не любиш акацію, ліпше їй не кажи. Сизий холод дистанції – це твої міражі. Ти не любиш акацію, ви уже на межі. Сизий холод дистанції вам шепоче чужі.
Друзі, під цим відео ми вже бачимо коменти. Це рахунки волонтерів, які збирають кошти для наших хлопців і дівчат на передовій. Прошу вас всіх приєднуватися до, аби хто скільки може гроші перерахувати на ці рахунки. Ми продовжуємо. Михайло Жайворон. У розквіті липень, у розпалі літо. Аж липнуть натомлені бджоли до лип, крилатий метелик роздмухує вітер і струшує з яблуні білий налив. І доки ще липень, і доки ще літо, і сваряться десь між собою громи, птахи проростають крильми до зеніту, аби повернутись на землю людьми, пізнати ціну висоти і падіння, пройтися стежками від літа до літ, де ловить росу золоту павутина, і де кружляє метеликом світ. Друзі, доброго, доброго ранку всім, хто тільки-тільки проснувся. Ви проснулися і вже творите добро разом з нами. Творіть добро. Коменти під цим відео вже ви, я сподіваюся, всі бачите. І там рахунки волонтерів, які збирають кошти для потреб наших хлопців і дівчат на передовій. Дуже вірю в те, що і ви приєднаєтеся до них також. А я продовжую читати поезію своїх друзів. Ольга Деркачова. Ти згадай мене, Боже, коли прийдеш у царство Твоє. Коли сядеш праворуч Отця і у серці біль заросте. У затишному липні прогіркло лаванда цвіте, і заступає травою колись таке рідне й святе. Серед шуму дерев і найближчих розмов, наче заново вчуся писати про те, що любов не мина, не мине, перебуде найгірші часи, і ми будемо знову босоніж іти по росі. Пом'яни, пом'яни мене, Боже, щоб знала, що справді живу, коли день свічника тепло скапає в тишу нічну. Подаруй мені віру, що рана від втрат заживе, бо нестерпно болить і сльозою у грудях пече. На потрібній сторінці ти книгу мою розгорни і читати, як тато колись у дитинстві, навчи. Хай постане із літер ще досі небачений світ, де ніхто не полює, бо вірить на синіх птахів У серпневому дні гладіолуси знов зацвітуть і розкажуть, де маю шукати я втрачений ключ. Тихо тінь затремтить у зминулому часу вині. Ти ж до того прийти, кому гірше болить, ніж мені. Друзі, доброго ранку, доброго, доброго всім, всім, хто приєднався до нашого ранкового ефіру. Дуже вірю, що серед них і ті, хто поділиться дещицею своїх коштів і надійшло на рахунки наших волонтерів, які їх збирають для потреб Збройних сил України. Приєднуйтеся до нас, приєднуйтеся до добра, приєднуйтеся до світла, приєднуйтеся до перемоги, наближайте її, бо ми так віримо і так очікуємо, що вона ось-ось скоро наблизиться. І в цьому буде і наша з вами заслуга. А я продовжую читати поезію друзів. Валерій Хмелівський. Найрідніше своє, поміж дих своєрідне, теплі коси її територія світла. Зрозумієш колись, чи підкаже хто-небудь, просто очі її територія неба. Дарувати тепло ненав'язливо вміти, просто тіло її територія літа. Дивуватись красі і не рано, і не пізно, просто голос її територія пісні. Відступають в імлу і тривоги напасті. Просто в долі тобі усміхнулося щастя. Друзі, і наше щастя – це наша перемога. Я дуже вірю, що кожен з нас долучиться до тих зборів, які організовують наші волонтери. І в коментах до цього відео ви їх всі знайдете, всі помітите. І по дещиці, хто скільки може, пам'ятаємо, що, можливо, ці кошти врятують життя нашим хлопцям і дівчатам. Дуже вірю в те, що ми не байдужі. Дуже вірю в те, що кожен з нас зможе долучитися до наших зборів, зборів поетичної родини, або ми говоримо зборів тих, хто в поетичній родині займається волонтерством. Ще одне буквально слово про те, що ми вже більше 4 місяців проводимо поетичне волонтерство, оці поетичні ранки, і ми завдячуємо їм Наталці Сідларі Дубовій, яка організувала це і продовжує і нами усіма керувати, і, зокрема, мною сьогодні вранці, уявляєте, взяла мене і вранці збудила.
аби і я для вас прочитав поезію і привітав усіх вас з гарним днем, з гарним понеділком. Отже, продовжую читати поезію друзів. Ніна Бойко. На доріг перехресті погожої днини зустрілись два натомлені щастя, покинуті кимось колись, привітались. Пройшли на узбіччя, спочити присіли. Запитало одне: чом сумуєш ти так? Поділись. Друге щастя ураз відвело сліз наповнені очі. У лахміття вгорнуло щільніш пошрамовану суть. Ти ж осудиш мене, бо я крадене щастя жгноче. Не пройдеться мені послужити на благо, мабуть. Народилося я в омані, в брехні та у зраді. Похрестили мене у ріці безневинних сльозин. Я змітало усіх, хто безстрашно ставав на заваді. Як я збутись хотіло на кілька прекрасних хвилин. І збулося таки. Ти скажи, я ж красиве, красиве! Облизнуло з потрісканих уст лиш запечену кров. Просто крадене я. А всі сльози зібрались у зливи, стала ранами сіль і померла прекрасна любов. Зрозуміти мене вже, напевно, не зможеш ніколи, краще ти розкажи. Бачу, теж віддалося журбі, стрепенулось ураз відчайдушно пронизане болем. А я справжнім було, та й знайшлися подібні тобі. Друзі, за щастя треба боротися. За те щастя, яке і ми наближаємо, бо перемога – це теж, зрештою, наше щастя. Я дуже вірю, що серед нас багато небайдужих, тих, хто зможе і свою дещицю вкласти, і приєднатися до тих зборів, які організовують наші волонтери, які усіма силами наближають перемогу. Ось Наталка Сідларь-Дубова пише, що червоніє. Наталко, не червоній. <clears throat> Ми тобі вдячні за те, що ти у нас є, що ти є у нашій поетичній родині, що ти тримаєш наш Східний фронт, що ти разом з нами, і ти даєш можливість і нам бути сильнішими і вірити, що перемога дуже-дуже швидко. І вона залежить і від наших зусиль.
і надзусиль. Друзі, ну і оскільки я вже встиг прочитати всі поезії, які сьогодні зібрав, думав, що буду читати трошки довше, я почитаю ще кілька своїх. А ми усі усе робили разом. І світ хоч був маленький, але наш, минала ніч, як тінь під образами. Спливало літо за обніжок, аж-аж-аж. У картоплях на хвильку зупинялось, ми розгинали спини, а потім втирали піт і з Богом розмовляли. Котилися перезви по воді за осінь. Ми верталися, вертаєм, в Різдво любові, у Великдень снів, і у молитву на причілку раю, у вечорові вузлики прозрінь. Ми один в одного, мов половинки вісі, раніше й хтось, а хтось уперше йде від марева доріг до карбу висі, де знав себе ще пуцвіріньком день. Ой, перемога наша перемога. Пам'ятаємо, що кожний з нас творець цієї перемоги. Кожний на своєму місці. Тому я вас дуже прошу долучатися до зборів наших волонтерів, які в коментах цього допису ви знайдете рахунки, на які вони збирають гроші для наших військових, для тих, хто обороняє сьогодні нашу рідну Україну. Ще одна поезія, і будемо на сьогодні завершувати, звичайно ж таки. Фінальна поезія моєї книжки «Вісь», про яку вже так багато йшлося, і ми говоримо про те, про що, зрештою, кожен з нас наближаємо перемогу. Своїми зусиллями, своїми надзусиллями пам'ятаємо, що і наша дещиця, дещиця наших коштів допоможе врятувати наших героїв. Четверта путь. Три янголи, три долі, три путі. Четвертою була за спину путь, овиддя у обличчя, в забутті усе, чого навчився у приблуд, і вибирав. Дивився, бачив, знав, отак, як жив, от сходу і до доль. От доль у захід йшла гінка весна, і літо з осінню, повз вервицю тополь. І три янголи відали про твердь, і про ріку з прозорених лелек відгонили недовідому смерть, відводили од нурту небезпек. І три путі, три янголи у клин зійшлися, їх своїх упізнають. У вузлику, у сонця був полин.
До ніг лягала вже четверта путь. Четверта путь. Путь нашої перемоги. Друзі, доброго, доброго ранку, хто тільки проснувся. Віримо у наших хлопців і дівчат, які захищають нашу Україну. Допомагаємо їм, чим тільки можемо. Приєднуємося до зборів наших волонтерів. В ці рахунки ви знайдете у коментах до цього відео, до цього посту. І я дуже вірю, що серед нас багато небайдужих людей, тих, які всіма помислами, усіма своїми зусиллями наближають нашу перемогу, нашу велику одну для всіх. Слава Україні! Героям слава! Гарного, мирного усім дня! Хай буде добре у кожного з нас. До наступного ранку уже з наступним учасником. До побачення!